Привіт, Херобрайн Блек. Привіт, Колорплеєр. Ти чого сюди прийшов? Я сюди прийшов, щоб тебе запитати про Свіна Піглена. Свіна Піглена? Про нього? Так, ну, як ти знаєш про нього? Ну, про нього я ж добре його знаю. Ну, як він став воєнним, ну, де його батьки, ну, більше про нього ніби дізнатися, тому що він може щось приховувати. Ну, приховувати? Так. Ну, я навіть не думав, що більше про нього дізнатися, але можна. То якого часу ти тратиш? Потрібно мені зараз потрібно йти. Добре. Зустрінемось. Добре, зустрінемось.
О, Херобрайн, чого ти сюди прийшов?
Я хочу більше сказати, питати про твоїх батьків.
Мої батьків? А чого?
Мені просто цікаво, так, цікаво.
А мої батьків, ну і ще що?
Ну, як ти став воєнним, так.
Воєнним? Ну, я можу розказати, тільки я думаю, що ти можеш йому все розказати.
Я нікому не
Скажу. Тоді добре. Тоді розказуй. Ну, все почалося з того, що мені було тоді 6 років. І перший, хто в мене помер, це був батько. Ну, він помер від того, що тоді мого батька вбили, тому що він признавав англійський народ. Тоді англійський народ не признавали народ. А зараз, ну, його досі признають. Його батько повбили через сепаратизм, що він підтримав сепаратизм англійського народу. Його вбили. Тому що це не тоді незером, ну, каралося смертною казнью. А потім моя мама не витримала того і захворіла через смерть мого батька. Ну, і потім моя мама померла від хвороби. Я все робив, щоб її вилікувати. Йшов на заробітки, все робив, щоб її вилікувати, але не встиг. Я надто пізно заробляв на лікарство, я не встиг, і вона померла. Я залишився один, але в мене був мій дядько, лейтенант Пігланор.
Постій, лейтенант Пігланор це твій дядько? Він просто такого не казав.
То він багато на чого казав, можливо, деякі збрехав. Ну далі.
Дядько Піглінор, що мені тепер робити?
І тоді я був дуже розстроєний.
А що, ну, я не знаю. Можливо, на деякий час будуть зі мною. Я далі не знаю, що робити з тобою.
Ну, добре. Я надіюсь, що ви зі мною щось зробите, чи як.
Ну, не знаю, може тобі запропонувати стати моїм, ну, моїм
Ким?
учнем. Ну, я буду тебе вчити, як стріляти, ну, як бути воєнним. Я можу тебе цьому навчити.
Та, можеш?
Та, як ти того хочеш.
Так, а вже ж я хочу.
І тоді мене вчив лейтенант Піланов, вчив мене стати як воєнним. Ну, тільки ще вчив стріляти.
Добре, я зараз буду перший раз вчитися.
Угу.
І тоді, ну, не перше, мені це заспокоїло вчитися, ну, стріляти. Я забув про це горе, про свою втрату батьків, але комусь деколи якийсь час міг пам'ятати.
О, я попав.
Добре, добре, дуже добре. Svin Piglen. Може далі вчитися, може буде далі краще.
А, дякую. Скільки балів?
Ну, 12, так.
Дякую.
Добре, я пропущу.
Добре, ти казав, що ти критий.
Не знаю, ну я і по колах, та. Ну, я таки не то сказав, але ну, приблизно я це виконав.
Ну, добре.
Мені все сумно.
Так, і ну і далі я хочу сказати, що далі, ну, як було і раніше, я тренувався, і потім тебе зустріти, ну, хоч як далі по стандарту.
Мені тебе дуже шкода, Svin Piglen, мені дуже шкода, що ти втратив батьків.
Та нічого, я все пережив. Ну, як ти втратиш батьків, не просто все пережити і чимось себе зайняти.
Добре. Може, йдемо погуляємо? Ми ж недавно гуляли. Брати не буває. Ну, добре, йдемо.